Це дев'ятитонний бронетранспортер, і він сьогодні вирушає на схід країни. Головне його призначення – перевезення людей та вантажів. Таких машин на території центру кілька сотень. Загальна ж кількість техніки, наявна у частині, перевищує 3000. Старокостянтинівський центр – найбільший в Україні. Він забезпечує необхідним всі види і роди військ.
Дійсно, військова частина, в якій ми перебуваємо, збережена. Прийшлося в свій час при реформуванні Збройних сил прикласти багато зусиль, щоб зберегти цю військову частину. І, відповідно, ми маємо сьогодні чим забезпечити наші Збройні сили для виконання антитерористичних заходів проти агресора, який сьогодні на нас напав.
Колись частину вдалося зберегти, а тепер це надійний технічний тил для тих, хто веде бойові дії на сході держави. У зону АТО з початку березня з центру вже відправили більш ніж 6 сотень автомобільної та бойової техніки.
Найбільша необхідність є дизельна група, от що ми бачимо, многоцільові тягачі броніровані, і також карбюраторні групи, це ЗІЛ-131, ГАЗ-66.
Саме для перевезення солдатів, так?
Перевезення особового складу, перевезення шасі, на якому монтується в подальшому зброя.
Є у частині ще радянські бойові машини та зовсім новенькі, датовані 2013 роком випуску вітчизняні автівки. Усі вони зберігаються у спеціальному законсервованому стані, тобто захищені від негативного впливу зовнішнього середовища. Аби розконсервувати та поставити на колеса танк, автомобіль або ж транспортер достатньо кількох годин. Далі військові проводять обкатку техніки та відправляють у місце призначення. Ось так, до прикладу, перевіряють бойовий танк.
Ми знаходимося на основному танку Збройних сил України, танк Т-64БВ. Він призначений для знищення бойової техніки противника та живої сили. Основне озброєння – це 125-мм гладкоствольна пушка. Вона здатна поражати противника на відстані до 5 кілометрів. Особливість даної машини то, що вона в змозі стріляти управляємими ракетами.
Інші механіки, навпаки, техніку законсервовують.
Прокладочку заміняємо, масла, очищаємо, миємо, промиваємо і встановлюємо назад на машини, готуємо їх до консервації.
Так, вона може стояти неушкодженою та готовою до роботи впродовж кількох десятиліть. Окрім машин, відправляють у гарячі точки України і автомобільні двигуни.
Зараз на цей автомобіль завантажуються двигуни КАМАЗ-740, які будуть перевезені за потребою по наряду Центрального автомобільного управління у зону АТО З метою заміни значить, на нових двигунів на старі. Значить, старі двигуни ми привозимо сюди і далі за нарядами Центрального автомобільного управління відправляємо вже далі на капітальний ремонт.
Робочих рук у частині вистачає, а от з технічним оснащенням пообіцяли підсобити посадовці.
Єдина проблема, вже спілкуючись з командиром, ми визначили, що для погрузчика, для навантажувальної техніки потрібно акумуляторну батарею. Але ми спільно зараз з міською владою вирішимо це питання. Цей навантажувач, він є таким, що тільки він може от в цьому приміщенні, де ми знаходимося, діставати з усіх рівнів зберігання двигуни і навантажувати. Тому це такий важливий момент. Це питання важливе, тому що техніка зараз задіяна в зоні АТО.
У порівнянні з минулим роком роботи в частині збільшилися у 10 разів. Працюють, не покладаючи рук, армійці цілодобово. Те, що вони майстри своєї справи, підтверджує раритетна гордість частини – реанімований автомобіль 1948 року випуску. Він ще їздить та бере участь у столичних військових парадах. У центрі сподіваються, що у найближчому майбутньому ремонтуватимуть техніку все ж для подібних приємних потреб. А поки ж, аби забезпечити озброєнням та автомобілями, гарячі передові працюють, не шкодуючи сил.